Будемо готувати плов. Розігріту олію ложимо ребра. Обжарюємо до золотого кольору. А то перемішуємо, щоб не пригоріло. Ложимо дрова, щоб краще жарило. Піджарюємо до золотого кольору м'ясо і кидаємо любиме м'ясо. Зараз поджарюємо наше любиме м'ясо до золотого кольору. Пожарили, поджарили м'ясо, висипаємо цибулю. Жаримо цибулю до золотого кольору.
Пожаримо цибулю до золотого кольору.
Висипаємо моркву і піджарюємо п'ять хвилин. Жаримо моркву і заливаємо воду.
Даємо приправу до плову.
Аджику, зір, зіра і коріандр. Паприка копчена.
Варимо приправу. Солимо.
Висипаємо ізюм, помитий двісті грам. Мішуємо. Беремо чесник, зрізаний низькі. Накриваємо кришкою, жаримо на малому вогні сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, достаємо часник. Раніше помитий рис. Ізюмлюємо рис. Ми попередній рис помили. Воду.
Більше за рис на сантиметр воду.
Часник.
Вкриваємо кришкою на півгодини. Вогонь робимо менший, щоб рис не підгорів. Готуємо плов і відхиляємо від боків, щоб не пригоріло. Горнули рис і ложимо під носа, щоб лис, рис не пересихав. Згорнули рис і закриваємо кришку на десять хвилин. Готовий плов.
Готовий плов.
Знімаємо кришку. Забираємо подноса. Знімаємо кришку.
Забираємо часник.
Наложуємо рис.
М'ясо забирай.
Виложуємо м'ясо наверх рису. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд. Всім смачного!
Всім смачного!